Усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні в нас свіжа порція інформації. Ну, на жаль, сьогодні розкриваємо сумні теми, а тема, власне, про авто, яке придбали, а потім, як виявилося, що це була дуже-дуже велика проблема. Ну і сьогодні, звичайно, піднімемо питання і розкриємо, як уникнути таких речей. Загалом також є інформація для автодилерів, значить, тих людей, які привозять автомобілі із США. Є дуже цікаве розширення auctiongate.io. Послухайте інформацію для вас. Інструменти для аукціонів Copart Insurance, калькулятор доставки, історія торгів, генератор інвойсів, типи документів, управління акаунтами, створення прайс-листів, розрахунок доставки до кінцевого порту, розрахунок митних платежів, розшифровка VIN і технічні характеристики. Промокод ROMA отримаєте 15 днів безкоштовного користування. Ну що, інформація для вас є. Ми рухаємось далі. Звичайно, не забуваємо підняти палець вгору, підписатись на канал і, друзі, завжди потрібно активовувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про наші свіжі відео. Вмощуємося зручніше, ми поїхали. Місто Луцьк, і сьогодні ми разом з вами маємо можливість подивитися, які ж автомобілі продаються, ціни на ці автомобілі, комплектації і все решта. Ну, але основну тему сьогодні, яку я хочу підняти разом з вами, чому ж покупці попадають на проблеми, купляючи автомобілі. А саме основне ми сьогодні розберемо це все, як не попасти на проблеми. Ви знаєте, в принципі, на два етапи можна розділити. Це перший етап, це технічна сторона, з якою можна, як кажуть, неправильно розібратися в ході купівлі транспортного засобу і мати певні проблеми. Але порівняно з тим, що якщо проблеми є з документами, то технічна сторона, вона реально ховається на задній план. Давайте ми сьогодні йдемо поступово. В принципі, якщо ви вже так склались обставини, що ви вирішили придбати автомобіль, пошук автомобіля і перевірку потрібно робити обов'язково. Це потрібно робити як фізично, так і по CarVertical. CarVertical дає можливість побачити історію автомобіля. Звичайно, історія буває не така повна, як хочеться, але подивитися треба, бо якщо там буде повна історія і вона буде відрізнятися від того, що ви бачите перед собою, потім буде сумно, тому що вартість автомобіля зовсім інша, ніж вартість подивитися історію автомобіля. Промокоду ROMA ви отримаєте 20% знижки. Я, до речі, залишу під відео посилання, ви можете прямо на нього переходити і вам відразу буде підтягувати знижку. 100 гривень знижки.
Ну, давайте будемо розбиратися. Технічна сторона, насправді, це також проблема. Чому я піднімаю цю тему сьогодні? Тому що у нас буквально було недавно звернення, і, до речі, я отримую дзвінки від людей, які кажуть до мене: Роман, я колись придбав автомобіль, у мене було все добре. Інші, до речі, багато кажуть: Романе, я вже колись придбав поганий автомобіль, і тому хочу цього разу перевірити і розуміти, за що я плачу кошти. Ну і в принципі це зрозуміло, тому що ви, купляючи автомобіль, приїхавши на ринок, можна замовити, до речі, у нас послугу «День роботи експерта на ринку». Я вам даю таку можливість, що експерт приїжджає зранку на ринок і вас зустрічає. Далі допомагає вам підібрати правильний автомобіль. Ну і, звичайно, <clears throat> це не факт, що вам потрібно робити саме так, звертатися до мене. Ви можете приїхати будь з ким своїх знайомих, якщо люди розбираються в таких речах. Якщо ви бажаєте їхати на СТО, значить їдемо на СТО. Суті не міняє. Перевірка фізична автомобіля максимум. Якщо ви заїхали на одне СТО, а вам кажуть, тут щось ми не можемо глянути, сміло їдьте на ще одне СТО і сміло перевіряйте, тому що все, що потім ви після купівлі побачите, це вже буде на вашій кишені. А до купівлі у вас як мінімум є можливість поторгуватися на цей ремонт. Це, ну, називається торги за фактичний стан автомобіля, воно працює на 100%. Ну, давайте будемо рухатись далі. По технічці, я думаю, в принципі, розібралися. Все просто, приїхали, знайшли автомобіль, який вам подобається. До речі, одним, так, знаєте, кроком хочу відразу сказати, отримую багато дзвінків. Реально кожен день: Роман, знайдіть мені автомобіль. Давайте ще два слова про це скажу. Ринок працює в якому темпі? Давайте так. 8 година зранку, говоримо чи про Луцьк, чи будь-який інший ринок, чи це буде Франків, чи це буде Львів, чи це буде Рівне. 8 година ви приїхали на ринок. Також приїжджають продавці. Тобто вже ні ви, ні я, ми попередньо не можемо знати, чи будуть автомобілі ті, які вам подобаються, чи цей автомобіль буде. Але давайте так, ми їдемо на ринок з настроєм придбати автомобіль. Далі ходимо по ринку, шукаємо цей автомобіль, який нас цікавить. І знати, без вас, як виходить, хтось має дати гроші, чи хтось має поговорити з тим продавцем і сказати, та візуально подобається, ми перевіряємо технічно. Без вас це все зробити фактично нереально. Тому знайти автомобіль віддалено, коли вас немає, ну це неправильно. Це, як я завжди кажу, штани ви міряєте, міряєте, прийдіть і поміряйте автомобіль. А можливо, він вам не підійде. Я, до речі, відразу також хочу на прикладі розказати. У нас був наш хороший такий замовник, пан Микола, який в нас замовив на ринку ходити шукати автомобіль. Пройшлися по ринку, автомобіль, який сподобався пану Миколу, поки ми ще там дивились туди-сюди, його продали. А автомобіль, який сподобався експерту, пан Микола каже: Роман, ну ви ж кажете, що краще таки не брати. І я підтримую такі речі. Якщо автомобіль вам не подобається, то його краще не брати. Але пан Микола був на місці, Приділив час і сказав, цей мені автомобіль не подобається. То, що він подобається експерту технічно, це добре, але взагалі все решта мені не подобається. Шукаємо далі. Поїхали на ринок наступний через декілька днів, це вже в Луцьк. І в Луцьку знайшли той автомобіль, який подобався пану Миколі і подобався експерту. Розуміємо, та? Тому відразу даю відповідь усім, надію, що це відео перегляне багато наших гостей каналу, а також підписників. Підбір автомобіля без вас нереальний. Ви маєте прийняти в тому участь, ви повинні сказати, оце мені подобається, а це не подобається. Не думайте, можливо, хтось собі думає, от там мені знайдуть саме краще і це все буде добре. Так воно не працює. Прийдіть, поміряйте штани і прийдіть, поміряйте автомобіль. Я думаю, ми цю тему наразі розкрили. І тому по технічній стороні, звичайно, перевірок треба робити по максимуму для того, щоб розуміти, що ви купляєте, це вже я повторююся, тому рухаємось далі. Ідемо, поїхали по документальній стороні. Документальна сторона насправді є одна із найважливіших складових, якою дуже часто люди, якщо чесно, недооцінюють. Здавалося би, прийшов, автомобіль подивився, експерт глянув технічний стан, а нехай експерт подивиться документи. Ну, експерт – це є майстер, фактично, який дивиться документи, і він ніколи не зможе побачити, там, чи по Інтерполу через 2 дні, через 3 щось не поміняється, чи навіть зараз вже, якщо щось помінялося. Тому давайте кожен буде робити свою роботу. Ви до лікаря прийшли, якщо у вас болить зуб, значить йдемо до одного лікаря. Якщо у нас болить нога, ми йдемо до іншого лікаря. Так само і тут. Кожен повинен робити свою роботу. Тоді ви будете мати чистий спокій і у вас не буде голова боліти з якимись проблемами, тому що проблему знайти, звичайно, дуже-дуже легко. У нас був, до речі, випадок також неприємний. До речі, їх вже було декілька, але один такий був яскравий, коли людині взагалі забрали автомобіль. То, що всі мали, декілька людей в нас явно до мене зверталося за буквально оцих 2 тижні, що вони при постановці мали так звані грижі, про які я вже розповідав, то реально самий сумний випадок це було в Луцьку. Хлопчина сам собі приїхав, придбав автомобіль, дома ставити на облік, автомобіль в Інтерполі, автомобіль забирають. Хто дивиться регулярно, той цю сумну, сумну історію знає. До речі, є таких історій багато, не всі вони попадають до мене, але насправді ну, таке воно існує. Тому потім, коли ви вже віддаєте гроші, ви лишаєтеся на самоті. Та, звичайно, ви стаєте в чергу. Спочатку ви проходите експерта-криміналіста. До речі, хочу відразу наголосити. Думав, що всі вже знають, але бачу, ви мене запитуєте, приватно дзвоните до мене. Постановка на облік.
А чому треба два там квиточка? Там останнім часом вирішили настільки розгрузити черги, що насправді чергами загрузили. Що відбувається? Якщо раніше ви просто брали один квиточок, попадали відразу до фахівця, ну, працівника сервісного центру МВС України, далі у вас формувалася заявка ваша, що перереєстрація робиться транспортного засобу, чи реєстрація перша. Далі ви йшли до експерта-криміналіста, оплачували, розуміємо, та? Тобто договір купівлі, це все формувалося. Тепер все зробили в два етапи. У вас повинно бути два білетика. Один білетик – це ви йдете просто спочатку до експерта-криміналіста, після чого ви за наступним білетиком, тобто там також час дата вибивається, ви повинні вже йти тоді вже до працівника сервісного центру і далі вже тоді по ходу. Тому складність постановки на облік, вона не є настільки складною, як те, що ви, якщо заберете автомобіль, ви лишаєтесь на самоті із всякими, ну, такими ризиками. Ризики є. Чому вони є, я можу пояснити, в принципі, на двох словах. Автомобіль, який стоїть на обліку в нас, він також може бути, там, наприклад, під банківською заставою. Та? Тобто чоловік з жінкою розводяться, маєте вже також виконавча служба накладе арешт, тому що йде судова справа. Якщо автомобіль стоїть на обліку, штраф був не виплачений, виконавча служба, реєстр боржників заглядаєте, в принципі, це можна подивитися, чи немає обтяжень, але це також, і, до речі, саме сумно, там штраф може бути на 300 чи на 600 гривень по несплаті, та? А ви вже його оплатити не можете. Тому автомобілі, які стоять на обліку, мають от такі от моменти. Здавалося б, все, він стоїть на обліку, і тут є ті моменти, то тоді, значить, такий автомобіль проблемний. Беремо автомобіль, який був ввезений свіжий, він ж тільки приїхав, тільки перетнув митницю, і там має бути все добре. А ні. Насправді все працює не так. А все працює дуже просто. Автомобіль, який проїжджає, перетинає митницю і розмитнюється. До речі, мито оплачується завжди. Мене часто запитують, Roman, а мито там оплачене? Мито оплачується завжди. Тоді автомобіль вже перетинає. До речі, його оплачується до того, як він перетинає кордон. Далі робиться там до розмитнення, так би мовити. Ну, але суть. Мито оплачено, автомобіль перед вами. Здавалося би, що з ним може бути? Перша реєстрація, він чистенький, як стеклишко. А от, власне, цей випадок, коли хлопчині забрали автомобіль, йому забрали по причині, що на момент купівлі і перевозу транспортного засобу через митницю все було добре. А потім вже почалася судова справа з фірмою, в якої був придбаний транспортний засіб, і далі вже був арешт, і тому ця машина попала в Інтерпол. Тому цю машину затримали і вже не віддали. Все. Тобто віддали на руки тільки документи, наскільки мені розповів наш підписник. Тому автомобіль, який свіжо пригнаний, він має і отакі моменти, але це насправді дуже рідко. Але давайте тоді розглянемо другі моменти. Добре, автомобіль не заберуть, а дуже багато є помилок. Тобто автомобіль, там вага автомобіля не вказана, ще щось помилка якась, навіть в номері може бути якась помилка.
Ви, коли заплатили гроші, вам кажуть, що це зробити неможливо, якщо ви прийшли по білетику і самі собі хочете поставити на облік. Виправляйте ці всі помилки. Якщо хтось дивився відео, знову повторюся, у нас була теж одна пані, до нас також зверталася, придбали автомобіль, а прийшла ставити на облік сама, без, так би мовити, тих рішал. А їй сказали, у вас тут помилка, переробляйте документи, там щось $300 переробити. Вона дзвонила до продавця, продавець каже, це вже ваші проблеми. Вона каже, ваш автомобіль не можу поставити на облік, бо там є помилка. А він каже, це вже ваші проблеми, можемо переробляти, це коштує $300. Насправді, я підказав, що треба робити. Ну, хтось зараз мене захейтерить, скаже, Roman, для чого ви таке робите? Треба все чітко, треба все чітко. Людина знаходилася по місцю там, де до митниці треба було трошечки їхати і тратити час, і тратити гроші. Кажу, на місці знайдіть помічників, вони на це закриють очі, поставлять вам на облік, у вас автомобіль вже обнулиться, буде стояти на обліку, і ті документи підуть в архів, а потім через декілька років їх знищать. Тим більше автомобілем все нормально, він не переварений, не перебитий і проблем ніяких немає. Так зробили, і питання було закрито. Тому, але питання вирішується грошима. І коли ви купляєте автомобіль, а автомобіль не ваш, а автомобіль продавця, а в ході реєстрації транспортного засобу, першої реєстрації, там не сходиться і він номері щось ще, там вага, це він вирішує, це не падає на ваші плечі. Іноді падає 7 тисяч гривень, іноді може більше впасти, іноді може впасти менше. Тому такі речі треба розуміти, що з цим треба бути обережним. Ідемо далі. По документах, я думаю, зрозуміло. Хоча все рівно бачу, що дуже багато людей пишуть прямо договір купівлі, з тим договором їдуть додому, і 90% проблем нема. Насправді це багато. Це велика кількість, з якої є все добре, і там як вирішується це позитивно. Але треба розуміти, що ризик є. Тому чи я дую на холодне, можливо, я дую на холодне, але якщо ви опинитеся в 10% от таких неприємностях, ви мене згадаєте. Тому тут вже рішення приймати вам. Також є запитання відразу також в цьому відео хочу відповісти, чи можна поставити автомобіль на реєстрацію в цей же день, якщо ви приїхали на ринок. Відповідь відразу даю. Можна. Якщо підключити всі сили бажання продавця, який спочатку вам каже, що давай я напишу договір купівлі, бо це все дуже добре. Якщо він побачить в ваших очах, що ви даєте гроші після того, як буде зроблено перереєстрацію, повірте, він це все організує, зробить. І, в принципі, з тим проблем нема таких, які насправді проблеми часто продавці стараються навішати, що це все просто дуже добре, довго. Тому зазвичай за один день, в принципі, це можна зробити. Звичайно, є в нас Ситуація в країні така, що і в нас є тривоги. Якщо буде тривога, звичайно, це все зупиняється. І якщо це все буде довго, то є всі шанси залишитися на наступний день. Тому робіть відразу собі плюс один день. Чомусь люди сприймають, що от один день залишитися, це все дуже складно, краще я це зроблю вдома. Час, який ви маєте потратити на реєстрацію транспортного засобу, чи вдома, чи тут, він буде однозначно потрачений. Просто тут у вас все буде набагато легше. Ви будете тримати кишені в руках і чекати, коли реєстрацію поставлять на вас. Якщо, не дай Боже, машина попала в Інтерпол, вам взагалі без різниці, ви руки в кишені встали і пішли. Тобто ви кошти не залишили, вони є у вас. Якщо все добре, то ви собі їдете спокійно на своєму транспортному засобі, рухаєтесь вперед, звичайно, потрібно обов'язково автомобіль застрахувати. Ви повинні мати цивілочку, щоб їхати. Воно, по-перше, для вас це є комфортно, безпечно, тим більше по закону це обов'язково потрібно зробити, це також на це наголошую. Я думаю, розібралися. Підписуємося на канал, друзі. Завжди ваша підтримка важлива. Усім успіхів, бережемося. Слава Україні, слава ЗСУ, ми переможемо, перемога близько.